Навіть невеличкі струмочки і ті порозливалися. Червона мухомора перші нам сьогодні попадаються на шляху. Друзі, привіт! Сьогодні 28 жовтня 2023 року. І ми йдемо дивитися, яка ситуація з грибами на схилах гори Смерек. От. Гора Смерек, зараз вся вершина закутана туманом, хмари прочісують її. Узяв із собою ще корзину, в надії, що щось буде. Не знаю, наскільки <laughs> вдасться її наповнити, наперед нічого не відомо, яка буде ситуація. Однак, думаю, що, ну, хоч пару білих грибочків та й знайдемо. Вони все ж таки ще попереднього разу, коли йшли на схили полонини, то знайшли досить хороших грибів. А яка зараз ситуація буде на схилах гори Смерека, невідомо. Будемо шукати. Вчора цілий день лив сильний дощ. Ну, такого дощу вже давно, давно не було. Ну, таке буває десь в кінці осені. А однак на дворі зараз тепло. І оскільки плюс 15 температура, то грибочки мали би рости. Так, це такі гриби ми не збираємо. Бачите, не знаю, що за гриби навіть. От бачите, видно, що вони ростуть. Ну, то не гливи, то щось інше. Хоча зовні трошки схоже на гливи. Йдемо далі. Якщо щось буде цікаве, будемо включати камеру. Принаймні, якщо не знайдемо грибів, то вийде у нас така прогулянка природою. О, Джері прибіг.
Такі хмары насупилися небо. Зустрічаються де-не-де поодинокі червоні мухоморчики. Однак ліс, друзі, починає засинати. Листя з дерев уже майже все пооблітало, як бачите. Майже нічого не полишалося от берези, тільки верхівка лише ще жовтіє листя. Якби не смерека, то ліс би був вже сумний. Ну нічого, ще спробуємо, походимо, може, щось є ще, які грибочки. Джері, як завжди, десь побіг, а лапка його ще трошки поболює, однак він на ню наступає. Дивилися, страшного нічого з лапкою в нього немає, десь потягнув просто. А походили ми хвилин десь приблизно 10 по лісові. Нічого їстівного не зустрічається. От тільки на це місце підійшов і тут дивлюся, ростуть от такі гливи. Бачите, як вони ростуть. Отакий підвид глив. Що ж, будемо їх збирати. Їх будемо зрізати. Ну, от просто я вимикаю, показую, як вони ростуть. Такими кущами. Будемо зрізати і заберемо їх. Уже є ж якась знахідка, уже не даремно йшли до лісу. Йдемо далі. Ну що ж, друзі, назбирали ми отаку кількість глив. Позрізав їх в основному. І шукаємо далі. Ну, такі мухоморчики знайшов, такі грибочки. Цього року ще їх не зустрічав. Ну, то не мухомор, а такі гриби, не знаю їхню назву. Вони такі майже помаранчевий колір мають. Близький до помаранчевого. Хто назву знає правильно, можете написати в коментарях. Є вже і такі гриби зустрічаються. О, знову такий. Не знаю, що за гриби. Йдемо далі. Невідомі гриби ніколи не збираємо. От, ще й такі якісь. Не знаю, що за гриби.
Але природа дуже красива, друзі. Краса. Знаходимо такого ще рижика. Поодинокий виріс. О. Нога чиста. Шапочка гарна. Заберемо. Там ще внизу мухомор червоніє. І знову рижики. Красивий, файний. Поруч ще один є, але все щось розмок. Може, подивимося. Так, цей розмок. А то не рижик. Що ж, цього заберемо. Чесночники дуже дрібонькі такі ростуть по лісові. Зустрічаються поодинокі ще мухомори. І все. Так, а це що в нас? Сироїжка. Але стара, розмокла, стара. Так, ці гриби не їстівні. Нема, нема, друзі, ліс потихоньку засинає. Готується до зими. Білого поки нема. Зустріли ще отаку поодиноку ромарію, але вони теж такі вже якісь бідненькі. От бачите. Такі поодинокі. Таких не беру. Коли вони кущом одним так ростуть, великий, то можна і взяти. А отакі поодинокі, вимикати їх, то вже таке. О, там теж бачимо.
Ну, от і жовта ромарія. От відступися, Джері, відступайся, відступайся. Так. Отакі. Спробуємо її взяти. О, ну теж розсипається. Але молоденькі, файні заберемо. Тут поруч змерз кущ великої старої вже ромарії. То були приморозки. О, молоденька виросла, бачите, яка. То і заберемо. Пообдуваємо від хвої. Потім вдома буде легше дочищати. Візьмемо добрий їстівний гриб. І, до речі, досить смачний. Йдемо далі. Що ж, друзі, знову тут бачимо, є ромарія. І ми подивимося, в якому вона стані. Це вже сіра. Є жовта. О, бачите, це жовта. А це сіра. Ну то що, заберемо її, якщо в доброму стані. Це розмокла і хробачлива навіть, бачите. Залишаємо. Ще там вверху трошки є. Перевіримо її. Добре, заберемо, ні, ні.
Ну, от такі хрящі молочники ще бачимо. Ну що ж, друзі, походивши по лісові уже 1,5 години, на білого гриба я ще не попав. Не вдалося його знайти. Я гадаю так, що вже ліс готується спати. Так що з Джері, знайшовши от таку кількість грибів, знайшли ромарію, пару рижиків і гливи. Ну, гливи є в лісі. Но білих грибів сьогодні нам знайти не повезло, не вдалося. Ліс засинає, готується до зимової сплячки. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі. А вони будуть. Час від часу ми будемо навідуватися в ліс, дивитися, яка тут ситуація. Може, ще нам буде везти, і може, ще й знайдемо білих грибів. Побачимо, як буде, все покаже час. До зустрічі, друзі.